Зараз е, продовжую будувати. І хотів трішки показати, як в мене взагалі происходить процес самого будівництва. Ну що ж, розпочнемо. Так, мабуть, спочатку виставимо те, що потрібно. Так, ставимо центр. І шість блоків вперед. Угу, точно по центру. Так робимо з чотирьох сторін. Тут треба дуже обережно, бо висота велика. При падінні в мене залишається половина сердечка, якщо я full H P. Ну що ж, це вже є, далі будемо робити боки. Так, що там у нас? три, два, два, окей. Так, щось я не то зробив. У мене тут, тут вже три було. Один блок забираємо.
Так. Угу. три, два, два. Дальше дві одинички. Двоєчка. Угу. Треба трошки запам'ятати, тому що я будую по схемі. Но простіше колись так робити. Коли зверху на блоках, так май, май зручніше. Так, далі. Два. Ще раз два. Далі дві одинички. І ще одна двійка. Ось так. Йдемо знову звідси. Троєчка. Раз, два, три. Двойка. Раз, двійка, два. Дальше, що там у нас? Дві одинички і одна двієчка. Ось так. Ще одну сторону. Так, раз, два і три. Далі раз. Не вистачає. Ну нічого, у нас всього предостатньо. Два. Так, три. Два. Ще раз два. Дальше дві одинички і двієчка. Ну що ж, йдемо на цю сторону.
Ось так. Ну і послідню частинку круга. Ну що ж, друзі, так в мене проходить процес будівництва. Я сьогодні планую ось до цього рівня підняти. Це типу половина вже буде сфери. А далі вже залишимо на інші рази, тому що зараз будувати це не хорошо, оскільки бо я перед цим ще трішки добував ендерняку ось, бо він дуже пригожається, без нього, ну, якось важковато будувати. Звісно, він буде убиратись повністю, це так, типу як маяк. От коли треба на угол так блоки соєдинити, то тут, а тут пустота. Ставити два блоки.